Шановні аграрії Апостолівської громади, прийміть сердечні вітання від Андрія Петровича Оси, Апостолівського міського голови, виконавчого комітету та депутатського корпусу Апостолівської міської ради восьмого скликання з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства. На жаль, з сьогоднішньою ситуацією карантину COVID-19 в Україні ми не маємо змоги зібратися разом широким загалом, щоб відзначити це всенародне, величне свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. Напружена хліборобська праця була і залишається визначальною складовою розвитку громади, запорукою її процвітання. Ваш трудовий подвиг, служіння землі та найблагороднішій професії хлібороба й годувальника залишається взірцем для багатьох. Нехай рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви, втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту рідної землі. Нехай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті та благополуччі. Дякуємо вам за нелегку, але таку потрібну всім нам працю. Миру, благополуччя, щастя, злагоди. Зі святом!